Всім привіт, з вами Джек, і в цьому відео я вам покажу свої подарки на день народження, але покажу їх я їх, ну, з озвучкою, того що я профукала розпаковку усіх подарків, так що я покажу просто нарізку відео і якось так, коротше.
О, зажигалка вернулась.
Блять, на камері подивись.
Народження!
Це похоже на Лерку.
Він що, прям сейчас?
Ну да, наверное.
А.
На член.
Е, е, Там, там записка, Альона.
Силует якийсь. Ми.
Лошара, іди по порядку. От свет, короче, дополнительно.
Бачила сейчас.
Носочки.
Наша тёлка.
Ой, Эдвард.
Хуй мечты.
Бач.
Це якісь насікомі.
На тобі жабу, блядь.
Хм. М, Я Данечку саміком побачила.
Ого.
Покажи.
А, наоборот.
О.
О, охуенно.
Данечка саміком.
Не видно, подожди. Отак видно.
Він не влазить.
Як ти так написано? Чого ти держиш?
А я зубами просто держусь. Другий.
Стіч.
Да, да.
Подожди, стой, стой.
І ка пе де.
Нихуя себе.
Стіч спереді.
Охуенно. Чего тебе?
Мгм.
А сзади що там? Тоже стіч?
Нет.
Без зубів, значить, не охуєнно.
Ого, не прикольно.
Так, це, мабуть, єдиний подарок, який в мене, так сказати, запакований, остався, вже другий день стоїть. Так, це ось у мене беззубик з бантиком тут такий. І будемо зараз ще з пакета все доставати. Блін. І так. У нас тут такий чайок. А, баунті. Якась кокосова штучка. Ось у нас запаковані. І ще кокосова. Е, ця людина, яка дарила мені цей подарок, ще мені від цієї людини їде картина з Джеком портрет. Давайте почнемо з маленької. Розовий скотч. Така милота, я не можу. Я до нього приклеїлась. Я вже, я вже, я вже чула, що це таке, але не знала, що. Я навіть можу не думати, що, що в другій коробці, тому що тут у нас е, ця ангел со стічем. Я думаю, тут буде стіч. Ті, що в великій коробці, мені цікаво. Ну, да. Я вгадала. Блін, капець мене задарили стічами без зубиками їхать. Блін, скотч приклеївся. Такий, такий красивий.
Це так мило. Я не можу. Так, би тепер це відкрити. Що це? Я похилитала, я не можу все одно понять, що це. Я думаю, це якась, не знаю, чашка. Ну, ні, не чашка. Статуетка, лампа, не знаю. Я таке, я просто люблю лампи, всі про це знають. Тут поролон якийсь. Що це за штука така? Це капець. А що це? Це, ну, ні, я поняла, конечно. Ехать красота. Це, типу, його чистити? Та, трубочка, хотела сказать, трубочка. В смысле, я должна, типу, до резинової пхати. Ехать кру... Блін, а воно не поржавіє, тому що я купляла якісь такі, які поржавіють, а це не поржавіє. Марічка? М. Я був тортик, но я його вже половину з'їла, то в мене ось тільки од нього свічечки осталися.
десять минут двадцять назад.
Зараз буде фотка. А в інстаграмі, а в інстаграмі у мене і так всі подарки виставилися, свічечки. То мені зробили таку футболочку.
Я її не убираю.
Ось Стіч, це, коротше, білизною. І ззаді в мене дракон. Такі кросовочки брат подарив. Тут ще чорна шнуровка до них є. Ось такий от синій вільчик. Це Владка вільчик, це мій. Ну що ж, з вами була Альона Djek. Всім дякую за перегляд і до наступних відео.